Доброго дня! Мене звуть Юрій Кисліцин, я продакт-менеджер C R M від SendPulse. Як ви знаєте, то з першого червня Bitrix буде закритий на території України і з ним неможливо буде працювати. Отже, ми зробили швидке рішення, як можна мігрувати свої дані з C R M Bitrix до C R M від SendPulse. Що для цього потрібно зробити? Відкрити ваш аккаунт бітрікс двадцять чотири, перейти на маркет, ввести в пошуку SendPulse та обрати SendPulse два нуль додаток. Нажати Додати і вибрати усі чекбокси та чекаємо встановлення. Відкриваємо додаток. Воно запрошує наші ключі. Вам пот-, вам потрібно буде перейти до SendPulse, налаштування, вкладка A P I, скопіювати ключі, нажати та отримати е, повідомлення, що все підключено. Після цього перейти до вкладки Міграція і нажати кнопку Мігрувати. Все. Е, міграція поставлена в, у чергу. Після цього, е, один раз на час робот проходить та починає, е, мігрувати, е, новостворені дані. Е, кількість часу, котра потрібна для того, щоб ваші дані мігрували з Bitrix до SendPulse, е, залежить, е, лише від обсягу ваших даних. Котрі дані будуть перенесені, це контакти, це угоди, це зв'язки меж, між ними та, е, всі користувацькі поля, котрі були вами створені.